Взяли яйця, збиваємо, додаємо цукор, опис буде під відео. Добре збиваємо. Тим часом поставили розтопити масло. Масло треба, щоб було розтоплене, але таке літнє. Трошки солі, ванільку, щоб пахло святом. Вливаємо масло, всипаємо крохмал. Все вимішали і суміш цю поділимо на дві частини. В одну мисочку додаємо какао, а друге будемо тільки додавати муку. Вимішуємо. Горішки в нас будуть одні білі, а другі шоколадні. В миску додаємо муки і вимішуємо. І зараз додаємо соду, погашену оцтом. Там, де какао, теж вимішуємо і додаємо муку. Замішуємо туге тісто. Тісто зробили. Поклала їх трошки полежати. Минут п'ятнадцять треба, щоб тісто полежало. І зараз будемо важити на вазі і формувати шарики. Накрутили шарики з тіста. Розігріємо зараз пательню, будемо смажити. Ну, хіба це не красота? Ще яка красота? Так, а тут на підході вже біленькі горішки. Горішки насмажили. Зараз ми їх пообчищаємо, бо тут є такі, що забагато. То з какао які смачні. М-м. Пообчищаємо, будемо готувати крем. Обчищаю горішки я ножичками спеціально, маю на кухні такі. Так, рівненько. От, і така красота виходить. Горішки очистили. Зараз зіб'ємо крем, маскарпоне буде з вершками і кокосовий крем. Влила вершків охолоджених. Додаю маскарпоне.
Цукор. Так, і зараз все зіб'ємо до стійких піків. Крем збили. Такий досить густенький виходить у нас. І мішок крем. І будемо відсаджувати в горішки. Білих горішків. Крем для білих горішків готовий. Зараз зробимо для коричневих кокосовий. Так, додала молоко, цукор і треба збити погружним. Тепер сюди буду додавати поступово олії і збивати. Маса зробилася досить густа. Добре покажу вам, яка маса получилася густа. Бачите, яке стільки? Ну от, сюди додала три ложки кокосової стружки. Зараз вимішаємо, зб'ю ще блендером. І цією масою теж будемо починати горішки, тільки коричневі. Така маса дуже густа получилася. Смачно. Ще додамо сюди горішки лісові. Отак. Така красота получається. А в білі горішки понакладаємо журавлини. Я так прикрасила горішки святково. Дивіться, яка получилася краса. А як це смачно, вам не передати. Приготуйте на свято, чи на будень, чи на подарунок. Дуже буде смачно і красиво. Сподобалось? Ставте лайк, підписуйтесь. Рецепти на горішки, креми будуть в описі під відео. Смачного!